Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про бренд, який у багатьох асоціюється із дитинством, із плівкою та жовтими коробочками. Цей бренд називається Kodak. Ось у мене зараз є в руках фотокамера е, цифрова від Kodak, це так, так звана мильничка Kodak EasyShare C шістсот тридцять три. Абсолютно нова камера. І от саме про цей бренд сьогодні я хочу і поговорити у цьому відео. Компанія свого часу змінила весь світ фотографії, а потім фактично зникла. Зникла разом із плівковими фотокамерами і, власне, плівкою. Деякий час вона пробувала випускати ось такі мильнички, проте вона не вспіла за модою, за розвитком і тому збанкрутувала. Але от е, буквально тиждень назад я дізнався, що Kodak знову на полицях магазину. І вона випускає цифрові камери, плівкові і навіть моментальні камери. А також почала знову виробляти плівку, тому що, як знаєте, мода на плівку знову почала зростати. І через це компанія Kodak знову починає поступово відновлювати свої можливості щодо випуску е, плівки. Отож, е, головне питання, яке сьогодні я хочу е, розкрити в цьому відео, в цьому відео, чи варто купувати Kodak у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, враховуючи те, що вона випускає камери ось такого е, типу. Розберемось, чи це просто бренд для ностальгії, чи там ще щось залишилось справжнє. І от е, зараз е, по пунктах я зробив сценарій, і от по цих пунктах е, розберемося з характеристиками, прикладами і, звісно, моїми чесними, чесними висновками щодо того, чи потрібні вам камери Kodak на сьогоднішній день, враховуючи, що є БУ ринок, на якому продають більш відомі бренди теж свої мильнички. Це стосується, звичайно ж, людей, які продають ці старі мильнички від Canon, від Sony, від Nikon, зокрема.
Отож, не секрет, що Kodak – це легенда. Компанія, яка була заснована ще в дев'ятнадцятому столітті, створила перші доступні фотокамери і фактично зробила фотографію масовою. Однак, на жаль, в епоху цифри Kodak не встиг переналаштуватись, і от у дві тисячі дванадцятому році компанія е, збанкрутіла, але бренд компанії залишився. Його викупили і тепер під назвою Kodak Pixpro випускають цифрові камери різних форматів. Від дешевих мильниць, як от ця, правда, цю випустив ще оригінальний бренд Kodak, і до бридж-моделей і захищених варіантів. Отож, сьогодні хочу з вами поговорити про чотири ключові напрямки компанії. Це компактна камера Kodak pixpro C один, бридж-камера Kodak pixpro A, A Z чотириста один, екшен захищений Kodak pixpro V P Z два і instant та плівкові рішення Kodak Mini Shot, Smile та Ektar H тридцять п'ять. Отож, Kodak намагається не змагатись із Sony, Canon, Nikon, Pentax, а на сьогоднішній день хоче взяти нішу, яка практично виявилась незайнятою. Це прості, доступні, зручні камери для подорожей, сімейних фото або ретро-фанів. Ціни на ці камери в межах від ста двадцяти до трьохсот доларів. Тобто це рівень хорошого бюджетного смартфона. Але давайте от розберемось, чи дають вони щось більше, ніж телефон. І от по черзі. Перша модель Kodak pixpro C один. Ось тут, звичайно, буде фото цієї моделі. І що собою представляє, власне, ця модель? Це є компактна камера для щоденних фото та селфі. Орієнтовна ціна, орієнтовна ціна в Україні сто євро.
Технічні характеристики. Сенсор на тринадцять мегапікселів, одна третя, але вже йде СМОС, не ес ес ді, а СМОС бі сі ай. Об'єктив фіксований двадцять шість міліметрів з діафрагмою два і нуль. Е, об'єктив доволі світлосильний. Фокус фіксований без автофокусу, тобто ця камера відразу з заводу, е, з фокусом на безкінечність. Це ніби як екшн камера. Екран два і вісім ел сі ді, що відкривається на сто вісімдесят градусів, тобто для селфі. Екран просто розвертається ось так, на кшталт Sony Nex п'ять ар, п'ять Т, на кшталт Sony а шість тисяч чотириста, на яку, власне, я зараз знімаю це відео. Зум чотирьохкратний цифровий, і це погано, звичайно ж. Відео записую при цьому Full ейч ді тисяча вісімдесят тридцять або двадцять п'ять еф пі ес. Батарея в ній вбудована літій-іонна приблизно на двісті кадрів. Такий собі бюджетник для подорожей і для якихось, для зйомки якихось фото і відео, таких собі бюджетних, скажімо так. Вага його сто п'ятнадцять грамів, матеріал корпусу, пластик із глянцевим, е, покриттям. І ось, е, ця камера є, е, найпростіша і найдешевша у лінійці Kodak на сьогоднішній день. Це фактично мильниця нового покоління. Вона орієнтована на зручність і формат навів зняв. Тобто вам не потрібно не зум-, не думати ні про що, ви просто вімкнули спуск, зафіксували фокус на якомусь об'єкті і, е, нажали, тобто зняли. Е, і ось цю камеру, е, виробники Kodak пропонують для дітей, мандрівників, блогерів, які хочуть легкий пристрій для селфі. Якість, е, фото при цьому при денному світлі на рівні, ось, скажімо, з цією мильничкою чи іншими мильницями, яких є багато на БУ ринку. Але в темряві, звичайно, шум і падіння різкості. Це те ж саме, що і в інших камерах із малим сенсором.
Переходимо до моделі номер два Kodak pixpro A Z чотириста один.
Struggle to keep a steady hand? This Kodak bridge camera keeps your pictures looking crisp. Handheld shots are sure to be sharp and clear thanks to the optical image stabilization. Shoot from afar with the forty times optical zoom and easily capture stable and smooth footage. By counteracting movement, it reduces blurring, making sure that your photos and videos are in focus. Bring subjects to life through incredibly detailed images with a sixteen point one five megapixel C C D sensor. Enhance your home videos and record H D footage at up to thirty frames per second.
Це бридж-камера із великим зумом. Ціна в Україні орієнтовно триста-триста п'ятдесят доларів США. Отож, технічні характеристики. Сенсор шістнадцять і один мегапікселя, матриця при цьому S S D, наголошую, S S D. Багато хто із ностальжі людей плачуться за цією матрицею. Отут матриця йде S S D, одна до двох третіх. Класична матриця, яку ви можете зустріти у БУ фотоапаратах багатьох виробників. Об'єктив сороко, сорокакратний оптичний зум. Еквівалент до тридцятип'ятиміліметрової плівки двадцять чотири дев'ятсот шістдесят. От у мене була Sony D S C H X шістдесят, там був всього-навсього тридцятикратний оптичний зум. Тут сорокакратний. І ціна в середньому триста доларів США. Це просто бомбезний варіант покупки фотоапарата, тому що з такими зумами компакти, якщо взяти на сьогодні на БУ ринку, коштують подекуди навіть дорожче. Отож, діафрагма еф три, еф шість і вісім. Діафрагма не є така вже і світлосильна, однак стабілізація оптична у цій камері теж присутня. Це теж доволі великий плюс. Екран три нуль ел сі ді на двісті тридцять точок. Екран тут слабенький. Фото робить у JPEG I S O від ста до три тисячі двохсот. Однак, з огляду на те, що я мав вже багато з цих камер БУ, то три тисячі двісті точно не робочий. Я думаю, що I S O це від сотні до чотирьохсот буде максимум. Далі підуть сильні шуми. Відео записую, на жаль, лише сімсот двадцять ейч ді, тридцять кадрів на секунду. Тут чомусь у цю камеру вони Залили гірші якості по відеозйомці. Не знаю для чого. І живлення від чотирьох батарейок класу А А. До речі, ось ця камера теж живиться від двох проте батарейок класу А А. Вага камери чотириста тридцять шість грамів, корпус пластиковий з ергономічною ручкою. Позиціонування компанії. Камера для тих, хто хоче щось серйозніше, але не готовий переходити на бездзеркалку. Оптичний зум сорокакратний дозволяє дістатись навіть до далеких об'єктів, наприклад, птахів або міських деталей. Проте якість кадру помітно падає при високому I S O або повному зумі. Це обмеження сенсора, про те, що я й говорив. Якщо коротко, то цю камеру Kodak пропонує для подорожей, сімейних фото і навчання фотографій. І тепер переходимо до третьої моделі, це Kodak pixpro V P Z два. Це вже є захищена камера для активного відпочинку. Ціна її двісті п'ятдесят — триста доларів. Ось така на теренах України. І технічні характеристики. Сенсор шістнадцять і три мегапікселя, одна до двох третіх уже СМОС іде. Об'єктив двадцять сім сто вісім, це в еквівалентний чотирьохкратний оптичний зум має. Діафрагма три нуль шість і шість, об'єктив не дуже світлосильний. Відео, правда, записує Full H D тисяча вісімдесят, тридцять або двадцять п'ять кадрів на секунду. Е, має захист водонепроникність до п'ятнадцяти метрів, ударостійкість до двох метрів падіння, пилозахист, е, тобто це вже така собі екшн камера. Екран два і сім ел сі ді, батарея літій-іонна приблизно на двісті кадрів, вага сто сімдесят шість грамів. Корпус прогумований, герметичний. Отож, як бачите з технічних характеристик, ось ця камера V P Z два це справжня туристична камера. Її Виробник, значить, рекламує як ту, яку не страшно кинути в пісок, воду або сніг. Вона, звичайно ж, не замінить вам GoPro чи D J I Osmo Action, але е, ідеально підходить як недорога камера, скажімо, для підводних фото, яку не жалко втопити, як то кажуть, подорожей і походів, при яких от більш дорогі GoPro чи, скажімо, D J I Osmo Action. Е, жаль. Фото на денному світлі соковиті, з хорошими кольорами і, що важливо, камера не боїться ударів. Окрім цих моделей, компанія Kodak випускає також і камери моментального друку. Вони дорогі, вони теж вартують в районі десь двохсот-трьохсот доларів. Проте от є такі варіанти. Це Kodak Mini Shot три четвертих Retro, від десяти до шістнадцяти мегапікселів сенсор, вбудований принтер на цинк папір, Bluetooth, можливість друку прямо зі смартфона. І потім ще є така в них камера Kodak Smile.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Компактна instant camera з висувним корпусом і дисплеєм. Це швидше буде емоційна покупка для вечірок, подарунків або для якихось поїздок. І от для поціновувачів плівки класичної є така в них камера Kodak Ektar H тридцять п'ять. Це е, іде так званий кроп, тобто на одну стандартну плівку на тридцять шість кадрів можна зробити сімдесят два знімки. Це, знаєте, колись були ось такі фотоапарати Чайка два, Чайка три, ось там така сама історія. В ньому, у цьому фотоапараті механічний затвор, ручне перемотування і той самий плівковий вайб, за яким багато хто е, женеться, який зараз повертається практично у моду. Також у цієї компанії Kodak є ще одна модель Kodak pixpro F Z сорок п'ять. Проте вона на сьогоднішній день, скоріш за все, знята з виробництва, так як ціни на нову фотокамеру я не знайшов. Але ось її характеристики. Сенсор шістнадцять і три мегапікселя, формат одна до двох третіх СМОС, об'єктив має чотирьохкратний оптичний зум в еквіваленті двадцять сім сто вісім, діафрагма від три до шість і шість, відео записує Full ейч ді, екран два і сім, живлення від двох батарейок А А. І от е, цей фотоапарат теж Пропагувався виробником Kodak як фотоапарат для е, сімейних фото, якихось подорожей. Це камера, бюджетний варіант компактного фотоапарата з простими параметрами. Сенсор невеликий, зум скромний, живлення, невбудований акумулятор, А А батарейки, які ніби полегшують життя такому фотографу. Підходить, якщо потрібно щось бюджетне на підхваті, для щоденних знімків або як друга ваша камера. Підійшли до плюсів і мінусів ось цих сучасних Kodak. Плюси, які я для себе визначив, це доступна ціна, простота керування, легкі корпуси, яскраві кольори фото, наявність оптичного зуму у дешевих моделях, іноді водозахист або моментальний друк. І мінуси, теж мої, які я для себе виявив. Це маленькі сенсори, обмеження по якості фото у темряві, немає ручних налаштувань, I S O, витримка, діафрагма. Ці камери максимально автоматизовані. Відео Full H D класичне, це максимум. Як бачите, є і навіть сімсот двадцять пі. І повільна швидкість серійної зйомки. І тепер конкуренти цих нових камер на ринку, відповідно, БУ техніки. Значить, це Canon Ixus PowerShot. Вони схожі за своїми характеристиками, але вони зазвичай дорожчі. Тобто перед вами запросто може питання постати, що купити: новий Kodak з гарантією на дванадцять місяців, чи ось таку потриману Ixus чи Canon PowerShot, абсолютно без ніяких гарантій, так би мовити, кіт у мішку доволі часто. Потім Sony W серія. У Sony W серія, наприклад, як на мене, краща стабілізація, ніж у Ixus і PowerShot. І от сама деталізація фото на макрозйомці мені подобається краще. Але ціна у цих Sony W теж зазвичай, якщо взяти такі прогресивні моделі, там хоча б триста п'ятдесят, скажімо, вони теж будуть вищі за ось ці ціни на новий Kodak. Потім е- конкурент, звичайно ж, смартфони. Зараз у такому ж ціновому діапазоні знімають краще у темряві, але, на жаль, вони не мають сорокакратного оптичного зуму.
Або не всі смартфони мають водозахисту, якщо брати і саме ось цей ціновий діапазон. І якщо ви захочете, якщо ви захочете придбати з водозахистом, то це зазвичай будуть камери брендо, це будуть зазвичай смартфони з БУ ринку, і знову ж таки подекуди кіт у мішку. Отож, Kodak сьогодні це не альтернатива смартфону, а спеціалізована ніша. Тобто це е, така собі модна ніша, яку е, хоче Kodak розвити, яку поки що не зайняли або повністю не відновили інші бренди. Тобто це для людей, які хочуть зйомку е, мати у стилі vibe. Тепер мої, власне, висновки. Kodak сьогодні – це не повернення у минуле, а скоріше нова хвиля простих камер для новачків і любителів емоційної фотографії. Так, вони не конкурують із сучасними флагманами, але дають іншу атмосферу, легкість і доступність. Якщо ви цінуєте процес і хочете трохи олдскульного задоволення, то, мабуть, варто звернути на цю нову техніку від Kodak, в противагу БУ техніці, яка є на ринку. Якщо хочете максимум якості і контролю, звичайно ж, дивіться у бік беззеркалок або смартфонів, або смартфонів про рівня, звичайно ж. Отож, думаю, це відео було цікаво людям, які взагалі не думали і не гадали, як я, що Kodak щось та випускає. Тепер ви знаєте, що попри БУ техніку ось цих мильниць можна придбати і нові мильнички від компанії Kodak. Е, вже чули приблизно про їхні характеристики. Додатково можете ознайомитись з цим фотоапаратами на офіційній сторінці Kodak або прийшовши в магазин і потримавши цю камеру в руках. До речі, ці камери продаються і в інтернет-магазинах, так що ви запросто можете замовити їх і подивитись, чи підходить вам такий варіант, знову ж таки, в противагу БУ техніці. Ну і наостанок відео записував я сьогодні на Sony A шість тисяч чотириста, чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду, витримка одна п'ятдесята, діафрагму закрив до два і нуль.
Е, при цьому I S O було сто шістдесят. Так як немає абсолютно ніякого світла, світло просто вимкнули, мене підсвічує одна R G B лампа, і справа від мене велике вікно з природнім світлом, правда, на жаль, сьогодні хмарна погода. Е, звук записую на мікрофон Ulanzi A M вісімнадцять. Записую, до речі, у нейтральному, е, профілі, P P O при цьому вимкнуті. І також записую без трекінга обличчя. Об'єктив сьогодні Viltrox п'ятнадцять міліметрів еф один і сім, тобто об'єктив, на який я записую останнім часом всі свої відеоблоги, так як він для мене доволі зручний. На цім все. Дякую, що дивитесь мій канал.